Я просто обожаю трактор. Ведмедик. Е, що? Дивись, що я знайшов. Шарик. Стой, так це ж мій. М? Ай! Ай! Ой! Ай! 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 А! А! Живий м'яч! Тобто шарик! Ну, друзі, голос у нас завжди міняється в усіх каналів. Допоможіть! А? Спасіть мене! Я щас улечу! Я не хочу літати на Гаїті. Я щас собі ногу виб'ю! О! О. Дякую, велетень ведмідь. Ти мене спас. А ну-ка слізь з мого живота. Бррр. О, я хочу познайомитися зі своїм, з моїм новим другом. Яким? Його звати Любов. Обожаю м'ячиків і ведмедиків. Я люблю, я люблю оцього ведмедика. О, так це те- так ми тепер друзі. У тебе мій стікер. А, я люблю його. Забери оцю дорожку. Ти чо чвериш, придурок? О, тепер у нас є ще один друг. А! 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 Ай! Ой! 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 Ти.
Ми застрягли! І що нам тепер робити? Як ми виберемось отсюда? Є один план, але прийдеться не солодко. Що треба робити? Скільки буде. Коротше, скільки буде один ведмедик помножити на другий ведмедик? Ем, буде один ведмедик? Конечно же, правильно. Ну, коротше, давай придумаємо вже нарешті план, як, як нам вибратися отсюда. Сейчас я найду якесь оружие. Найду ще. Тут нічого немає. Мм, тобі легко казати. У тебе шарфік, тобі тепло. А мені холодно. У мене тільки сердечко. Я хочу тобі його подарити. Ти що, оборзел? Сьогодні же літо. Да, точно, я забувся. Так ти придумав план чи ні? Я поки що ніякий не придумав. Ох. Ого, ого! Що це за прекрасний огород? От, от. А ну-ка, сейчас я верху, верху, верху. А-а-а! Дурацьке падіння во сні. Такий прекрасний звук. Ага, я з- і за тебе впав. То що знайдемо підходященьке. Похоже, нам не вибратися отсюда. Чому? Тому що ми не взяли з собою підходящі речі. Так що ж ти зразу не сказав, ми би взяли. Я не знаю, що нам робити. Но мені здається, що я хочу пукать. Пукать? Так це ж для нас шанс. Який? А, і чому ти сідаєш на мене на голову? А!
Город Гонта п'ятдесят два. Ой, де що відбулося? Я вообще не знаю, що. Ой-ой-ой. Головне, що ми вибралися відсюди. Ой. Согласен. І головне, що сьогодні літо, бо ми не підемо в школу. Пока. Озвучено по заказу Адреси АВ дві тисячі двадцять четвертому році. Режисер Максим. Сценарист Максим. Ролі озвучили і дублювали Даниїл Ковальчук, Максим Ковальчук, Даниїл Ковальчук, Максим Ковальчук, Максим Ковальчук. І різні, що для вас є.